Дощі проллються в західних областях у вівторок, шістнадцятого квітня. В Чернівцях цього дня пройде гроза. Температура повітря вночі від плюс семи, вдень до плюс сімнадцяти. На півночі та в центрі триматиметься хмарна погода. В Житомирі, Києві та Вінниці синоптики прогнозують дощ. Від нічних плюс чотирьох вдень температура повітря підніметься до плюс двадцяти восьми. У південній частині країни хмарно з проясненнями. Від нічних плюс чотирнадцяти стовпчики термометрів вдень досягатимуть позначки плюс двадцяти восьми. Хмари на небі будуть присутні на території східних областей. У Харкові та Луганську цього дня пройдуть дощі від десяти до двадцяти семи градусів тепла. Мешканцям західних областей у середу сімнадцятого квітня не завадять парасольки. В Ужгороді та Луцьку в цей день без опадів. Від нічних плюс чотирьох вдень потеплішає до плюс чотирнадцяти. Без опадів має бути і в Полтаві. В решті областей півночі та центру пройдуть дощі. Вночі від плюс семи вдень до плюс двадцяти одного. На півдні хмарний, але теплий день. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти семи з позначкою вище нуля. У східних областях синоптики прогнозують мінливу хмарність. Температура в регіоні вночі від плюс десяти, вдень до плюс двадцяти шести. У четвер, вісімнадцятого квітня, дощі вмиватимуть території всіх західних областей. Найнижча температура вночі плюс три, найвища вдень плюс сімнадцять. Також дощі пройдуть на території північних та центральних областей, а в Полтаві цього дня без опадів – від п'яти до двадцяти двох з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями за прогнозами синоптиків має бути на півдні. Температура повітря від плюс дванадцяти вночі до плюс двадцяти двох вдень. На сході невелика хмарність. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс одинадцяти вночі до плюс двадцяти восьми вдень.